Так, треба подивитися, що там по новинам від нас іде. Добрий день, граждані. Сьогодні ми розкажемо про нападіння роботів. Будь ласка, не виходьте з ваших хат. Роботи небезпечні. Якщо ви замітите цих роботів, будь ласка, сообщіть по номеру 911. А? А, роботи вірвались на нашу студію. Якщо ви їх побачите, сообщіть номеру. Я ще попробую стояти проти тебе. Ми вже йдемо. Що це таке? Хто ви такі? Ми люди, які прийшли. Ми побачили це телешоу і сюди швиденько примчали. Як могли. А ви, тупі роботи, нічого про нас навіть не знаєте, ви не знаєте нас. І хто ми такі? На тобі, тупий робот. На тобі. На тобі. На тобі. На тобі. А ти ж тут звідки? І що в тебе в руках? В тебе коктейль Молотова? Ні, тільки посмій його кинути. Тільки посмій. Ні, він кинув коктейль Молотова. Це небезпечно для нас. Що ти зробив? Він летить на нас. Це погано. Може його розстріляти? Та, буде вірним рішенням його розстріляти. А! А! Нічого собі передачка, блін. Це що, таке по-справжньому? Так, ну на всякий випадок треба рюкзак скласти свій. Треба з собою взяти все необхідне. Так, я думаю, треба буде взяти з собою пістолетик. Ножичок.
Ну і два бинта з'їдять. Дорогу треба вдягнутись. Ну, все-таки я піду. Треба рюкзак тільки надягнути собі на. Все, рюкзак взяв, можна йти. Так. Еть. Ну, телестудія недалеко від мене була. Значить, недалеко від мене є робот. Треба взяти пістолет. Ну, такий пехаль, я думаю, підійде. Ну, щасливої дороги мені. Надіюсь, я не зустріну тих довбаних роботів. А то, блін, надоїло їх бачити. Чи я їх перший раз бачу, по телепередачі їх побачив тільки. Ну, не суть. Треба йти. А от не мій перший. Що, хочеш першим попробувати на мені? Давай, давай, я не буду стріляти тобі. У мене нема пістолету. Та-та-та, в мене нема його. Ага, хочеш побавитись пістолетом? Ну давай, побавимось. Тільки я своїм. Я зараз тобі покажу. Ой-ой. Це погано. Треба взяти пістолет. Получай, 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 получай тобі. Блін, тільки з хати вийшов. Ніхто це не побачив, кину на нього коктейль Молотова. Щоб він згорів. Його браті, я знаю, найдуть його. Злікуйте, потім він розкаже про мене. Ну ні. Ну, а на цьому, друзі, я буду закінчувати цей перший серіал про роботів. Якщо ви хочете ще такі серіали, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ну з вами був Dexa58 Play. Всім па-па!